Друзі, усім алоха! 4 матчі всього лише було зіграно вчора вночі, тож додав для вас цікавеньких новин, аби відео не було дуже коротким і ви встигли доїсти. Тож, якщо дійсно їсте, бажаю вам смачного і переходимо до баскетболу. Клівленд Кевлерс приймають Бруклін Нетс. Клівленд єдина непереможна команда в лізі, у них 10 перемог, 0 поразок. І на додачу Кенні Аткінсон, їх нинішній тренер, був колись головним тренером Брукліна, звідки його звільнили у 2020-му, тому впевнений, йому хочеться поквитатись із своїм колишнім колективом. І його гравці чудово розпочинають цей поєдинок. Даріус Гарланд, Донован Мітчелл, всі працюють. Клівленд вже на майже десятку попереду у другій чверті. Кевлерс прекрасно грають сьогодні у 3-секундній зоні, набирають 56 очок із фарби. Еван Моблі, ось, наприклад, 10 із 11 з гри. Всього лише один промах у нього, 23 очки, 16 підбирань, 4 асисти. Даріус Гарланд з дальньої дистанції вже робить плюс 15 для Кевлерс. І тут, здавалось би, на цьому етапі Бруклін мав би здатись, тому що вони тільки-но вчора зіграли складнючий овертайм проти Бостона. Затягнули гру там в складну кінцівку, але ні, Бруклін не здається, Бруклін бореться, Бруклін кусається, там є Кем Томас, 22 очки сьогодні набирає. Йому чудово допомагає Деніс Шрьодер, у якого також 22 поінти, дуже класна реалізація. І ось Бруклін вже попереду на плюс 5 у третій чверті. Кем Джонсон 23 очки від себе додає, 4 триочкових. І як же цікаво, у нас цей матч перевертається. Вже Бруклін попереду на двозначній майже перевазі у четвертій чверті на виїзді. Але Клівленд не просто так єдина непереможна команда. Вони починають наздоганяти і переганяти. Даріус Гарланд робить всього лише мінус 1, у нього двадцятка на рахунку. Далі Гарланд вже робить плюс 3 для Клівленда. І далі на останніх секундах Моблі, коли треба було відзахищатись, робить це ідеально і рятує цей матч для Кевелерс. Донован Мітчелл також набирає 22 очки, Кевелерс 11-та перемога поспіль. Даріус, вітаю з перемогою. Ти знаєш, із таким стартом сезону від вашої команди тепер є купа очікувань. Тепер вас із Бостон Селтікс вважають головними командами на Сході. Скажи мені, чи готові ви не лише бути головною командою на Сході, а й взагалі поборотись за чемпіонство? Так, я впевнений, що ми готові.
Yeah, I think we are for sure.
Я не думаю, що це у нас були якісь там халявні випадкові перемоги.
I don't think this is just any old fluke.
Протягом цих 11 матчів ми грали з хорошими командами, і це був справжній виклик.
We played some really good teams, had to beat some good games, and we had some great challenges. And even tonight, we had a little bit of adversity, had some challenges going through the entire 48 minutes of the game.
І навіть сьогодні у нас протягом усіх 48 хвилин гри був справжній челендж.
And in the fourth quarter, we just turned it up a little bit on both sides of the ball.
І тільки у четвертій чверті ми справді додали інтенсивності, і насправді я вірю, що ми можемо це зробити протягом 82 матчів і далі у плей-офф.
And I think we could just do that for all 82 games and try and make it in the postseason if we stay healthy. So I think that we have a really good chance of just being one of those contenders for sure.
Тому я думаю, у нас хороші шанси називатись контендерами.
Чикаго Буллз завітали до Атланти. Атланта зіграла, до речі, 5 матчів за останні 7 днів. Із цих 5 матчів 2 були бек-ту-беки, тому у яструбів сьогодні дуже болять крила. Вони дуже втомлені. Подивимось, чи вистачить їх сьогодні на бичків. Джейлен Джонсон починає з триочкової дистанції, так домашні кільця трішки допомагають. Хоукс на невеличкому лідерстві, з іншої сторони відповідає Джош Гіді, сам не влучив, зате підібрав і хорошу передачку віддав на Зака Лавіна. У Зака сьогодні 18 очок на рахунку. Далі Атланта продовжує щемити биків у першій чверті. Класна передачка від Трея Янга. Взагалі у першій чверті майже все залітає у Хоукс. Ось Трей Янг вже здалеку поцілив. І на старті перевага Атланти досягала 18 очок. Зак Лавін намагається діставати свій колективчик. Чикаго, до речі, цього сезону вже неодноразово вигравали, вилазячи саме із такого досить відчутного дефіциту по ходу зустрічі, тому для них це ситуація вже не нова. Трей Янг тим часом заряджає майже з логотипу влучно, у нього 14 очок сьогодні, плюс 16 асистів, не дуже сьогодні влучає Трей Янг. Далі австралійський форвард Дайсон Деніелс перехоплює, забиває два легких очки. Вже плюс 13 знову для Атланти, пізніше Закарі Рісаше також відмічається триочковим. Ми тим часом із вами вже в середині третьої чверті. Трей Янг, ще одна накидушка на Джейлена Джонсона. У Джонсона сьогодні 20 очок, у Капели також 20 очок, вони Янгу допомагають. І не дивлячись на втому, досить таки впевнено Атланта, наче й контролює гру, плюс 14 у четвертій чверті, але Чикаго, як я й казав, команда, яка любить ось так от загнати себе в дефіцит, а потім карабкатись із нього як на Говерлу. Подивіться, Джейлен Джонсон, точніше Джейлен Сміт вже виводить Чикаго вперед. Далі Нікола Вучевич ось таким флоутером робить плюс 3 для биків. І далі під кінцівку четвертої чверті вже Айо Досунму ставить крапку. Чикаго знову камбечать, відмітити особливо нікого, у них 8 чоловік набирають 10 і більше. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Сан-Антоніо Спьорс приймають команду українця Святослава Михайлюка Юту Джаз і ось цього персонажа Лаурі Маркканена. Останній свій матч Сан-Антоніо виграли проти Портленда. Щоправда, Віктор Вембаньяма видав такий собі досить посередній матч, всього лише 12 очок. Подивимось, що він нам підготував сьогодні. А це у нас Стефон Кесел, лотерейний пік останнього драфту для Сан-Антоніо. Набирає сьогодні рекорд своєї кар'єри. Так, у нього 23 очки він настріляв, а далі вмикається Вембі.
Влучає з триочкової дистанції. Пізніше в наступному володінні Вембі ще одна трьошка від нього залітає. У Вембаньями сьогодні 6 із 9 триочкових спроб. Дуже і дуже солідний шутінг. Щоправда, Сан-Антоніо не дуже далеко попереду, тому вмикається ще й Девін Вассел. Нарешті він очухався після травми. Ось це його перші очки взагалі в цьому сезоні. Вийшов він сьогодні всього лише на 22 хвилини, але при цьому 8 із 11 реалізував 18 очок на його рахунку. Юта, тим не менш, попереду трішечки після першої половини. У них є Лаурі Марканен, який двадцятку сьогодні набирає. Джон Колінс також 15 очок з лави запасних, плюс 10 підбирань. І таким чином ми з вами заходимо в досить напружену та цікаву четверту чверть, де Віктор Вембаньяма при мінус 3 зрівнює рахунок. У Вітька сьогодні 24 очки, 16 підбирань і 7 блокшотів на додачу. Абсолютно скажений перформанс, щоправда, з іншої сторони також були свої герої. Колін Секстон 23 очки набирає, шпори горять мінус 3, Вембаньяма ставить якраз один із своїх 7 блокшотів. Пізніше Вембі ще один блокшот Колінзу. Одна хвилина залишається до кінця четвертої чверті. Вембі як може рятує свою команду, дарує Кеслу легкі очки, всього лише одне очко різниці. Далі переносимося з вами вже в самісіньку кінцівку, 11 секунд до кінця, шпори горять мінус 3, Вембаньяма може здалеку зрівняти рахунок, але порушує правила в нападі. Ось цим заслоном неправильно він його поставив, зносить Кларксона. І не дивлячись на крутий перформанс від Вембі, Юта забирає перемогу на виїзді. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Окей, друзі, тепер трішечки новин. Захисник Лос-Анджелес Лейкерс і син Леброна Джеймса Бронні дебютував у лізі розвитку NBA. За команду South Bay Lakers Джеймс молодший набрав 6 очок, 3 підбирання, 4 асисти, 2 перехоплення і 1 блокшот. Його команда здобула перемогу, щоправда, у Бронні знову були трабли із триочковими, 0 із 4 з дальньої дистанції. На грі були присутні Ентоні Девіс, Джей Джей Редік, Роб Пелінка, ну і, звісно, Леброн Джеймс з родиною. Нагадаю, що Бронні гратиме за South Bay Lakers лише домашні матчі. В цілому ж буде балансувати між головною командою та командою G-ліги. Зірка Мемфіс Грізліс Джа Морант вибув приблизно на тиждень через травму, яку отримав під час ось цього алеюпа. Джа зазнав пошкодження одразу у двох місцях, і м'язи стегна, і тазу. Морант, нагадаю, в середньому набирає 21 очко, 9 асистів. Але в цілому Мемфіс, в принципі, може це пережити, тому що за останні пару років вони мали найбільше проблем із травмами, а тому навчились адаптуватись. І не просто так, за минулий сезон вони використали 33 різних гравці у своєму складі.
Негаразди Зайона Уільямсона зі здоров'ям також тривають. Травма підколінного сухожилля вивела його з гри на невизначений термін. Мамин пиріжечок уже пропустив 4 з перших 10 матчів, а трабли з підколінним сухожиллям взагалі стають для Зайона хронічними. Тому нехай одужує, але якщо в цілому, то травми ключових гравців цілком можуть повністю зіпсувати цей сезон для Пелс. Форвард Phoenix Suns Кевін Дюрент у п'ятницю отримав розтягнення лівого литкового м'яза. KD пропустить як мінімум 2 тижні, після чого його ще раз обстежать. Це досить велика втрата для Фінікса, адже цього року KD в середньому набирає 28 очок, 7 підбирань, 3 передачі, реалізує 55% з гри і 43% триочкових. Абсолютно елітні цифри. Тому замінити Дюранта практично неможливо, але Букер, Бредлі Біл візьмуть на себе більше м'яча, хвилини Дюрантули закриватимуть умовним Ройсом Онілом і побачимо, що з цього вийде. Наразі ж Санс мають 8 перемог і всього лише одну поразку. Лос-Анджелес Кліпперс приймають Торонто Репторс. У Кліпперс наразі 3 перемоги поспіль, і сьогодні вдома, звісно, вони захочуть продовжити свій win streak до 4. Подивимось, чи вдасться їм це зробити проти Рапторів, у яких, до речі, повернувся Іммануель Квіклі після тривалої відпустки через травму, а це у нас Норман Пауелл знову феєрить. Він просто неймовірно виглядає в цьому сезоні, набирає в середньому 26 очок, реалізуючи 52% з гри і 49% здалеку. Сьогодні ж Норм набирає трішки менше, 24, але все одно дуже-дуже класно влучив. Джеймс Харден йому також чудово допомагає. У Хардена 24, 12 підбирань, 7 результативних передач. Кліпперс трішки попереду у першій половині на плюс 8. Далі Кевін Портер Джуніор, ух, із фолом влучає триочковий, суддя мовчить. Кевін Портер дає сьогодні з лави запасних 15 поінтів. Пізніше Зубац, як завжди, відпрацьовує з накидів Джеймса Хардена. Зуб приносить сьогодні 14 поінтів і 12 підбирань. І спокійно собі Кліпперс возять молодь Торонто на плюс 10, вони попереду. Але Кліпперс грають сьогодні back-to-back. І звісно, що вони не залізні, звісно, що вони починають втомлюватись. І в третій чверті молодь із Торонто починає прибавляти газу. Там є Грейді Дік. Цей пацан дає сьогодні 15 поінтів. В цілому ж він покращив свою результативність на 11 з гаком очок порівняно із минулим сезоном. І Торонто починають повертатись. Там на додачу є Очай Ахбажі, чувак, який вже не перший класний матч цього сезону видає. У нього сьогодні 21 point плюс 7 підбирань. І ось якраз у швидкому відриві Торонто вже всього лише до мінус 2 скорочують відставання, 3,5 хвилини залишається грати всього лише. Іммануель Квіклі, ось про кого ми говорили, він повертається, він класну передачу віддає на Фернандо. Квіклі набирає сьогодні 21 point вже у першому матчі після травми. Норман Пауелл все одно тримає своїх Кліпперс, плюс 3 вони попереду. Квіклі у відповідь, ще одна трьошка на рівний рахунок.
І ми з вами вже в самісіньку кінцівку залазимо. Пельтель при мінус 2 все зробив, аби зрівняти рахунок, тільки не влучив. І промазав штрафний, класно, навмисно промазав, і підбирання забрав, залишилось тільки ось тут putback зробити, але не вдалось. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!